Спорт одяг крем 10 кг, 12 євро за кілограм. Починаємо з таких крутих адідасів. Просто шикарні. Розмір у нас есочка пише.
Тож йдемо? То ходи.
Далі у нас такі лосінки дуже гарні.
Ходи, ми будемо продавати куртку.
Просто шикарні.
Але плюсик, дівчат, оця вся куртка, яка є.
XL розмір.
Вся. Більше не буде.
Далі у нас з бірочкою. Пише десь елючка.
І знаєш, скільки лот буде коштувати? Ану. Ану, ану.
Це які шикарні розові.
Так? Подивись.
Далі у нас лосінки.
Це жіноча?
Такі сині дуже гарні.
Ту сіру, ну.
Це в нас есочка. Далі розовенькі такі.
Просто. Де його?
Дивіться, які гарні.
Я не забрала з руками і ногами.
Так вони йдуть.
І ви маєте таку можливість. 2800 ваше прізвище беру.
Далі в нас така XL флісочка гарна, тепленька.
Ну, телефон нікому ніхто не. Куртка бомбезна.
Далі в нас шортики.
Ой, а до неї вона, дивись, на весну.
Ні, юбочка. Юбочка шортики під низом.
Це першим ділом, ні?
Такі і шортики під низом, така спортивна, гарна.
H&M. Екстрова куртка, дівчат.
Далі у нас така корочена кофточка, це десь есочка, емочка.
Ви бачите? А буде плюсики за курточку?
Далі у нас знов адідаси, навіть схожі на ті.
Дивись, жовтенька яка. Така.
Елічка, теж XL, дуже гарні.
2800 цілий мішок. Того прізвище беру, йдемо далі.
Далі у нас така кофта,
Якщо це пуховик, я беру.
дуже гарна.
Пріма.
Далі, ой, Adidas, але яка вона шикарна.
Великий розмір.
І на флісику це є в нас розмір емочка.
Смарагдова така. Ні, давай, подивись. Фу.
Знову в нас лосінки, вони ще новенькі, з етикеточкою, десь есочка.
Суперлайт. Це капець. Бачите, яка класна куртка, дівчата.
Далі у нас батник, такий крутий.
Я не знаю, дивись. Беру. Хай пише прізвище, ну.
Далі в нас така курточка балонова, легенька, 36 розмір.
Важко знайти. Таку куртку важко.
Це есочка, так виглядає.
2800.
Далі в нас такі спортивні штани, це десь есочка, емочка.
За весь мішок.
Потім у нас такі лосінки гарні. Це в нас розмір емочка.
Нічого.
Далі у нас дуже гарні елічка.
Нічого.
Бачимо бренд, який у нас. Просто шикарний.
Ну не шикарно?
Далі у нас така гарна балонова, це десь елічка, XL.
Pull&Bear, то, звісно, подивись, воно Pull&Bear.
Велюрові штанішки, це теж десь елічка.
Pull&Bear.
З бірочкою. Такі десь есочка від Рібока.
Є 10 курток. Прізвище беру.
Просто шикарна теж курточка, це десь есочка.
Хто забирає? Там всі ой-ой-ой.
Далі у нас така гарна спортивна.
Ой-ой-ой.
Але були мрія.
Такі штани від Nike.
А та смарагдова оця вишня червона.
Далі у нас такі лосінки. Яскрава жовта кофточка. Просто шикарна, теж маленького розміру.
Просто так.
Такий батник.
І оце така сорочка. Ну це куртка.
Адідаси знов. Оригінальні такі штани. Гарні, це у нас розмір елючка.
Прізвище виробник 800 за ціле літо. Ми подивилися, ми була ми побачили всі курточки, які там були.
Куртка Adidas. Зараз покажу.
Марки, розміри, дівчата.
Дивіться, яка шикарна. Це у нас розмір елюч, емочка,
Хочеш? Куртка класна.
емочка, елючка від Adidas. Яка шикарна.
Краще на так вибираю.
Далі у нас такі лосінки. І вони теж від Nike. Дивіться, які шикарні.
Та то всі оцей мені найбільше подобається.
Просто, і це розмір у нас емочка пише. Негарно тягнуться.
Давай глянемо, що такий.
Далі у нас
Ні, він дуже теплий.
такі спортивні.
Але десь підемо окремо, бо помішається.
Потім у нас такі гарні адідаси.
Ходи сюди. Та не будемо пані не мішати.
Такі теж гарні кофточка. Далі у нас така балонова курточка. Спортивна.
Мені всерединці тепло.
І остання це в нас така курточка на флісику.
Так?
Емочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.